Близько сімдесяти народних обранців не хочуть голосувати за скасування того, за що вони м, проголосували раніше.
Проголосували.
Бо побоюються, і тут цитата співрозмовника з Офісу президента, до яких а, депутати прийшли в Офіс президента, казати, ми не будемо голосувати.
Ми не будемо голосувати, так.
Да. А, значить, а, чого побоюються депутати?
Чого побоюють?
А, помсти.
Гайморит. Де там зору якийсь є.
<laughs>
Якийсь перший месник.
Тара-та-та-та-та-та-та.
А помста, тому що,
З боку, ну, НАБУ і САП.
тому що сімдесят кримінальних проваджень.
сімдесят, сімдесят, е, близько сімдесяти народних обранців бояться незаконного переслідування.
А це законного.
Я так розумію, всі решта бояться законного.
А тільки незаконно.
І тільки сімдесят кришталево чистих, е, білосніжних
На них можна робити операції і з них пити.
<laughs> і їсти.
Ти б колись пив з пупка.
Можна, можна, розумієш, злизувати під текілу.
Ти, ти, ти колись пив з пупка з пупка Бужанського?
Блядь, що я тільки що сказав?
Извини.
Пити з пупка Бужанського?
А там родничок демократії старичок.
А.